Більше двохсот вакансій нині пропонують швачкам на Хмельниччині. Ця цифра не змінюється протягом останнього року. Про це повідомляють у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Крім того, затребуваними є професії водіїв, фрезерувальників, токарів, слюсарів та зварювальників.
Більше сорока відсотків вакансій ми укомплектували роботодавцям. Середня вакансія по зарплаті у нас близько дев'яти з половиною тисяч гривень. Але вони надзвичайно варіюються в залежності від того, що люди мають виконувати, як вони, яку роботу мають здійснювати. Є трактористи, машиністи і по вісімнадцять, і по двадцять тисяч гривень вакансій. Швачки теж варіюються від мінімальної, від шість тисяч сімсот до п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч.
Попри військовий стан, мешканці нашої області відкривають та розвивають власну справу. Допомагає їм у цьому урядова програма «Є робота». Бізнес-плани до обласного центру зайнятості від початку цього року подали сто шістдесят чотири особи. двадцять п'ять із них вже отримали компенсаційні виплати.
Така велика кількість, розрив між тими, які подані, і тими, які отримали, ми бачимо в тому, що люди як неправильно оформлюють бізнес-плани, неправильно зроб-, роблять розрахунки. Багато заявок ще від, як скажімо так, відкладає це скролінг, який проводять банки. Надійна людина, ненадійна, отримала на кредити, повертала вона їх, має штрафи судимості.
Майже шістдесят мешканців області здобувають спеціальність тракториста, кухаря та психолога, а також опановують нові напрямки у медичній сфері. Вартість навчання покриває ваучер, який видають у центрах зайнятості.
Є певні обмеження, хто може їх отримати. Як правило, для всіх це особа, яка має сорок п'ять років повного віку і п'ятнадцять років трудового стажу, має, вже набуває право на отримання такого ваучера. Як виключення, без сорока п'яти років і п'ятнадцяти років стажу може отримувати ваучер особи внутрішньо переміщені, особи, які звільнені з Збройних сил України, які вже це інваліди, це особи, які перебували в полоні під час війни і були звільнені. Вартість ваучера на сьогоднішній день це десять прожиткових мінімумів, це двадцять шість там, тисяч з копійками.
У пошуках роботи до центру зайнятості цьогоріч уже звернулись більше дванадцяти тисяч людей. Із них більше тисячі – це вимушені переселенці. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста.
Бізнес-плани.